Покажи, як ти робиш людям подоконники.
Вітаю.
Вітаю, гляньте, зараз я вам покажемо, як робляться з бляхи подоконники, як все легко, як все просто. А саме головне, це бляха метал, який не пропускає воду. Бо камінь, ми знаємо, що він пропускає, правда, Діма?
Камінь пропускає.
Замовляйте подоконники з металу.
Металбуд.
Дивіться, металбуд, бляха за 2 дні. <laughs> Давай, ну покажи, дивіться, доволі все легко, доволі все просто. Метал береться, загинається,
Береш підвіконник, береш заглушку.
Заглушку. І це обрізаєш, правильно?
Відміряєш з одної сторони.
Ага,
Ми не викидаємо на дві сторони.
На дві сторони. І все.
З однієї сторони.
А, і цей кусочок ти просто вирізаєш, цей туди, цей туди і викидаєш, і все. А є вже готові? І дай ну я покажу, як вже готовий. Дивіться, і це от простенько, гарненько, акуратненько є підвіконничок з металу. Метал підбирається в колір вікна. Все гарно, все акуратно. Так що кому треба, Металбуд, Дмитро, вулиця село Ліпіне, окружна, 32.
32. Ти глянь, який грубий метал взяли.
Нагнемо бляхи вам стільки, що взагалі без питань. Все гнемо, хлопці.